Вона зруйнувала стереотип про те, що жителі Сходу України не люблять і не знають української мови. 17-річна переселенка з Донеччини стала переможницею декількох конкурсів зі знання рідної мови. Нині Оксана Бердник навчається у Черкаському коледжі і мріє про кар'єру програміста. Про юну, але вже мудру патріотку. Далі в сюжеті.
Вона любить творчість Ліни Костенко, говорить вишуканою українською і мріє стати успішним програмістом. Восени минулого року Оксана Бердник переїхала до Черкас із Донеччини.
Ну, ми, звісно, підтримували українську мову, тому що і в середовищі я була україномовному, хоча гостро питання це ніколи не стояло. От, і батьки прищепили мені любов до цього всього, і виховувалася я в українських традиціях, з українськими піснями, віршиками на устах, і перші мої слова були українською мовою. От, тож, ну, врешті-решт, і на території України ж я народилася.
Освоїтись у новому місці дівчинці допоміг товариш родини Олександр Третьяков. Той став фактично другим батьком для Оксани та її троюрідного брата зі Львівщини. Першу зустріч у Черкасах згадує із посмішкою.
Це нормальною поїздкою назвати було складно, так? От, і вона ще мала якісь сили посміхатись. От, тобто вона приїхала, вони всі, ми вперше побачили, як з маршрутки прийшов, бачу, що якби розумію по фотографіях, що це вони. От ми взяли, обнялися, та кажу, що будемо робити? Пити каву чи їдемо в бізнес-коледж? Їдемо в бізнес-коледж. Це було десь 16 година, п'ятниця.
У коледжі старанну студентку прийняли охоче, забезпечили гуртожитком та навіть залишили підвищену стипендію, яку дівчина отримала в навчальному закладі Донеччини. Викладачка української мови новою студенткою не натішиться.
Знання глибокі, змістовні, ґрунтовні, ті знання, які мають право нам говорити про те, що українська мова панує скрізь. І на Заході, і на Сході, і в центральній Україні. Діти, які хочуть знати, вони будуть навчатися скрізь. Ну, зрозуміло, трошки здивування було.
Нині Оксана Бердник стала переможницею обласного конкурсу імені Петра Яцика та зайняла друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з української мови. І дівчина, і викладачі вірять, найголовніші досягнення ще попереду. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.